Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Зимові свята добігають кінця. А ось зима, схоже, тільки починається. Ось такий лопатий сніг сьогодні у нас падає і додає гарного настрою. Мабуть, найважче нашим орхідеям взимку в наших помешканнях, де клімат абсолютно протилежний до тропічного. У тропіках, як відомо, тепло і висока вологість, у нас навпаки у помешканнях прохолодно і дуже сухо. І особливо біда, коли орхідеї стоять ось так на підвіконнях, і від батарей іде спека на них. Висушуються листочки, починають опадати пуп'янки з квітоносів. І я хочу показати пристосування, яке я зробила, тому що ставлять мокрі рушники, я знаю, накривають батареї, ну але це дуже відповідально, тому що треба постійно слідкувати. Година друга, рушник висохнув і знову йде спека від батареї. А ось отакий матеріал, це спеціальний ізоляційний матеріал для труб. Дуже прийшов у нагоді мені. Я ось так. Тут, звичайно, зверху йде тюль. Я її зараз відгорнула, щоб вам показати це. Ось таке пристосування. Дуже добре, чудово, ось це, розумієте, не палить, не смажить. І ось так листочки собі можуть звисати. І я впевнена в тому, що вони не обпечуться. І температура, відповідно, на підвіконні значно нижча. А решта батареї, бачите, відкрито, і тепло йде на кімнату, так що добре всім. І мені, і орхідеям. Раджу, воно є різної товщини, є товстіший цей матеріал, ось він всередині, там, бачите, такий біленький. Є товстіший, є тонший. Обираєте собі, який вам подобається, який підійде. Він, власне, недорогий. І ось так я його двоє склала і накрила батарею. І ще одне пристосування, яке допомагає пережити зиму. Це Зволожувач повітря. Звичайний китайський зволожувач повітря. Ось ця таке сопло крутиться на 360 градусів, можна регулювати. Тут є теж така ручечка спеціальна. Ось теж можна, ось бачите, зробити інтенсивнішу пару, це на максимум. Ну, я практично так ніколи не роблю. Зазвичай вона так, знаєте, повільно в мене такою тоненькою цівкою виходить. Ось так. Цілий день, безперечно, я не зволожую кімнату, тому що, звичайно, у нас нема дома. Це десь понад вечір, до того часу, як ідемо спати, десь години 4, 3, я зволожую. Ну, я думаю, все ж таки дещо їм допомагає і трішечки легше їм пережити ці нелегкі часи. Ось покажу ще вам ось такий гігрометр, який замірює вологість. Звичайний, китайський, найдешевший. Ось зараз 20 градусів і 44% вологості. Тому я увімкнула зволожувач повітря. Сподіваюся, бачите, ось так прикладаю, вже, бачите, збільшується. От вже 50. Він дуже чутливий, там такий намальований, такі зображення є хлопчик. Коли висока вологість або дуже низька, він не посміхається, навпаки, стає у нього обличчя сумне, усмішка вниз. А коли оптимальна вологість, ось то він починає усміхатися. Бачите, я поставила зараз, вологість знизиться, тому що це трошечки не відповідає дійсності. Починають деякі дівчата квітнути. Усі розказують про пелорики. Ви що думаєте, в мене нема пелорика? Ось, подивіться, яка чудосія розквітнула. Освітлення недобре, вже вечоріє. Це чармер. Ось таке якесь страхоттячко.
Він мені розквітнув. Я бачила, що це буде якась мутація, бо я бачила, що пуп'янок такий, знаєте, нестандартний. Думаю, а раптом щось таке буде гарне і дивовижне. Еге ж, дивовижне. Ось такий покруч смішний. Звичайно, я його зріжу, бо не хочу, щоб він забирав силу, тому що тут є ще один квітонос. Хай краще уся сила спрямовується на нього. Тут будуть стандартні квіточки, а не якісь такі носороги. Ще покажу вам кам'яну троянду, яка зараз квітує. Ну, ви знаєте, дуже гарна ця орхідея. Хоча є орхолюби, які не дуже її сприймають. Ну, мені особисто вона дуже подобається і чим раз більше і більше. У мене є дві кам'яні троянди. Я була якось прийшла в крамницю, це вже, мабуть, років 3 або 4. І стояли дві красуні, ось ця і ще одна. Я дуже довго вибирала, вони різні абсолютно, тому що ця ось так має загорнені до середини пелюсточки. Я вже казала, вона мені нагадує такий чепчик у бабусі. У бабусі з Червоної Шапочки. Так от, я цю взяла першу, а потім десь, може, за місяць, за півтори зайшла знову в крамницю. А так, друга рослинка не продалася. Ще вона мала декілька квіточок, але вже товарного вигляду не мала. І продавчиня, власне, не продавчиня, а власниця крамниці цієї віддала мені її дешевше, десь наполовину. І ця краща, от зрідка час від часу хворіє. Вона вже в мене раз скинула коріння, потім наростила. А це ось тепер, як вона вже мала квітнути, вже був квітонос, дивлюся, шийка щось почала мокріти, я знову стала її лікувати, хоча не зрізала квітонос, дала процвісти. А ось та друга, з самого початку, хоч вона йшла відквітлою, вже майже переоціненою, вона квітне довго, гарно, здорова. Щоправда, зараз вона не квітне, вона квітнула влітку і зараз відпочиває. Ну, краса, знаєте, вони такі, ці пелюсточки шкіряні, такі тверденькі, дуже цікаві і гарні. Ну і на кінець похвалюся вам своїм придбанням новим. Це, звісно ж, орхідея оцінка, так як я це люблю, купувати оцінки.
Взагалі, взимку я не купую орхідеї, тому що вони перезволожені, перемерзлі, потім вони починають хворіти, їх треба довго лікувати, але проти це я не могла встояти. У мене така орхідея вже є, але від дублю я не відмовилася. Ось тут десь підписано. Це Asian Coral. Азійський корал. Це дуже гарна орхідея, надзвичайні квіти має, надзвичайний колір. Вона дуже гарно квітне. Я її придбала вже відквітлою повністю. Щоправда, з подаруночком. Подаруночок був у вигляді кліща. Ось тут, може, вам покажу, чи візьме камера. Тут було таке, як знаєте, багато виїмок. Це означало, що кліщик її добряче підгриз. Довелося обробку робити. Я, власне, її тут і не тримаю, просто принесла її показати. Вже 3 рази ми пройшли обробку. Обробляла актеліком. Він допомагає від кліщів, тому що я різні препарати використовую, скажімо, для профілактики значно легші препарати, а для лікування, коли видно ознаки кліща, а кліщ виводиться важко, я беру сильніші препарати, вона стоїть окремо, вона в мене стоїть у такому приміщенні, де я не сплю, де я не їм, в мене є кімната, тому що важка справа. Я би була і не купила, якби бачила цього кліща, але ж, звісно, в цьому пакувальному мішечку не видно. Прийшла додому, розгорнула, стала оглядати, побачила. Але я не шкодую, тому що Asian Coral – це вже рідкість. Зрештою, так як кам'яна троянда, як чармер, це вже такі орхідеї, яких їх в завозах практично нема. Тому коренева система, бачите, тут хороша. Буду її доглядати і чекати від неї квітів. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. До нових зустрічей!